Мир Божий вам, дорогі друзі! Чи повинні християни судити? Ось на таку тему я пропоную разом з вами сьогодні порозважати. Всім відомо, або ми бачимо це, що в нашій сучасній культурі все частіше пропагують і навіть обстоюють та рекламують толерантність. Тож, як християнам відноситися до цього? Мають християни знати, що насправді говорить Біблія про засудження інших? Чи все-таки віруюча людина має зайняти позицію так званого цивілізованого сучасного світу і бути толерантною до аморальності? Ось чим аргументують люди, які дуже і дуже мало знають Біблію, або взагалі її не знають. І навіть є деякі християни, які цитують місце Святого Письма, а це Євангелія Матфія, сьомий розділ та перший вірш. Не судіть, щоб і вас не судили. Я пригадую, як один християнин сказав мені, не можна судити, бо ми не знаємо серце людини. Один Бог знає. Так, звичайно, я відповів, ми не знаємо серце людини, але бачимо її вчинки, які походять з її серця і повністю йдуть всупереч Біблії. Тож ми бачимо, що навіть деякі е, християни або на деяких християн впливає модерна культура, яка проповідує толерантність і наказує нам не засуджувати інших, застосовуючи слова Біблії. Але ж ми, як християни, виступаємо за біблійну мораль, а не сучасну модерну толерантність до гріха. Отже, давайте разом поглянемо в Боже Слово, що насправді вчить нас, християн. А це Євангелія Матфія, сьомий розділ, і з першого по п'ятий вірш ми прочитаємо. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же і осудять вас. І якою мірою будете мірити, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, потім побачиш, як виняти заскалку з ока брата твого. Не судіть. Ось що найбільш неправильно застосовують люди, вириваючи повний контекст Святого Писання. Вони роблять це свідомо або ж ні. Або ж вони не знають повного контексту цього, що ми прочитали із Слова Боже. Бо коли ми читаємо вірш п'ятий цього розділу, де Ісус чітко говорить: вийми перше колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти заскалку з ока брата свого. Тобто, маючи на увазі, Ісус говорив про те, щоб християнин перше повинен судити себе, а потім побачити, як судити інших. Бо коли християнин чинить гріх, той же самий, або, можливо, і більший, ніж брат його, і він бачить поведінку і вчинки брата, а не засуджує себе, то Біблія називає такого чоловіка лицеміром. Тому Христос сказав, перше винім, вийми з ока власного колоду, а тоді ти побачиш, як виняти заскалку брата свого з його ока. Отже, перше суди себе, і коли ти справедливо будеш судити, то тоді ти маєш право і судити а, і брата твого. Тобто говорити про те, що в якійсь мірі він неправильно чинить. Коли ми читаємо Євангелію Івана, сьомий розділ, Господь вчив: не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. А в першому посланні апостола Павла до Коринтян, шостому розділі написано: хіба ви не знаєте, що святі світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити, то чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Виявляється, що християнам дозволено і потрібно судити, і вони мають відповідальність за це, але вони мають робити це правильно, або, ще точніше говорячи, праведно, згідно з Божим Словом. Бо Святе Писання дуже часто засуджує конкретні гріхи. Як, наприклад, ми читаємо в книзі Левит, це Старий Заповіт, вісімнадцятому розділі, а з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою. Гидота воно.
А також у першому посланні до Коринтян, шостий розділ. Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства? Не обманюйте себе ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки царства Божого не вспадкують вони. Таку поведінку Боже Слово називає аморальною або ж гріховною. Біблія не тільки говорить про поведінку якихось людей, але й називає їх по іменах і засуджує їх. Ось, наприклад, апостол Павло говорить про Димаса, який покинув його, тому що полюбив. А інший переклад говорить, покохав цей світ. А котляр Олександр накоїв був лиха чимало мені. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. І це все написано у Божому Слові. І це все читають всі люди, хто звертається до Біблії. На жаль, є багато тих, хто називає себе християнами і намагається виглядати толерантними до того світу, і в тому числі застосовуючи слова Христа «не судіть, щоб вас не судили», таким чином вириваючи ці слова зі всього контексту того, що сказав Ісус. Коли говорить, наприклад, про війну в Україні. І вони так відповідають. Це не все так однозначно. Або ми займаємо нейтральну позицію. Ми ж християни. Або ж такі християни зберігають мовчання щодо інших важливих моральних питань нашого часу. І не тільки в цьому світі, а також і в церкві Боже Слово вчить. А коли прогрішиться твій брат проти тебе, то мовчи, нічого не говори, бо ти ж не знаєш його серця. Ні, Біблія говорить, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. А коли не послухає він, то візьми з собою ще одного чи двох, щоб справа всіляка ствердилася устами двох чи трьох свідків. А коли не послухає їх, скажи церкві, тобто багатьом людям. Ми розуміємо, що церква являється людьми. Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганин і митник.
Друзі, ми бачимо, що не тільки е, брат з братом виясняють стосунки, а також вся церква є задіяна, коли проблема не вирішена. Тоді церква виносить справедливий суд. А це хай буде тобі як поганин і митник, той брат, який прогрішився і не кається. Дорогі християни, хіба Біблія не вчить нас, що ви є світло для світу? Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Святе Писання говорить, не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Тож ми бачимо, що Боже Слово наказує не любити світу, а тим, хто любить, дає справедливий суд. Утім, немає любові отцівської. Друзі, хіба не кожний день ми всі робимо е, судження між правильним і неправильним? Наприклад, якщо ваш син краде, хіба ви як батько не маєте права і обов'язку оцінити його дії і засудити його вчинок, тому що Біблія вчить так нас, що крадіжка є неправильною і являється гріхом. І все це батько робить тому, що він любить свого сина і не хоче, щоб він виріс злочинцем. Тому, коли Святе Писання каже, що позашлюбні сексуальні стосунки, пияцтво, куріння, аборти, непристойні жарти і інше є гріхом, то хіба християни не мають відповідальності та навіть повноважень виступати проти такої аморальності? Ну, звичайно, це не повинно бути сказано е, з, зі злостю, але ж з любов'ю, а також а, з правильним використанням Святого Писання. Бо, на жаль, деякі люди, які стверджують, що вони християни, поводяться жорстоко і неправильно з тими, хто потрапив у гріх. Нам приклад є, що ми чинили правильно, згідно Божого Слова. Пригадайте апостола Павла у дії святих апостолів в сімнадцятому розділі, коли він побачив, що повне місто ідолів, і він, можна так сказати, закипів у дусі, але він промовив до цих людей. Я бачу, що ви особливо набожні, поставили жертвенник незнаному Богові. Отого Бога, що навмання ви шануєте, я проповідую вам.
Апостол Павло говорив до коринтян, віруючих людей: для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником. Дорогі християни, тільки з євангельським підходом до цього та її мотивацією ми можемо ділитися Божою правдою. І на закінчення хочу сказати, що насправді це Слово Боже судить поведінку людину, а не ми. Ми лише застосовуємо це Слово. Християнин має підходити до цього з чистим серцем, і його судження повинні базуватися, зауважте ці слова, не на власних переконаннях і не на симпатіях, або ж не на антисимпатіях до людини, а на Біблії, бо це Боже Слово. І це Слово є верховного судді для всіх. І воно має владу визначати, що добре або недобре, правильне чи неправильне. Тож, дорогі друзі, нехай Господь вас благословить в цьому, що ми притримувалися Божого Слова, яке говорить: допевняйтеся, що приємно для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряв, а краще докоряйте. На цьому все. Залишайтеся з Богом.